Привіт! Приїхали ми знову на коп. І, і в мене перший сигнал. Сьогодні вирішили далеко не їхати в старе місце, в ліс, в пущу. Як я казав, перший сигнал в мене. Я навіть не рив. Пригорнув ногою і випала копійка. п'ятнадцять, ні, двадцять копійок п'ятдесят шостого року. Ось такі от. Вже початок. Де має хабарниця. Що сьогодні знайдемо, вам покажемо. Дивіться, не переключайтеся. Повинно бути цікаво. Дорога стара. На ній Саша піднімав п'ятака Катерининого. Ми б знаходили багато царських монет. Миколи, Олександра. Так що дивіться, повинно бути цікаво.
Так, є вже і в мене монетка перша на сьогодні. На обочині дороги. На світ Божий появилось три копійки радянських. З п'ятдесят третього року. Сохран гарний. Тому зразу в водичку, щоб не пересохала. Все, ось по цій дорозі ми йдемо. Там Саша риється, ще нічого не підняв. Так що дивимося. Знайшов ще дві монетки по одній копійці. Радянські, але пізні. Даже не знімав. Ось попалася якась така цікава знахідка. Похоже на запонку. Да. Певно, що так і є. Якась мідна запонка. З малюнком. Малюнок зараз не роздивитися. Нічого. Помиємо. Подивимося, що тут замальовано. В лісі вже зеленіє, вже бачимо кущі зелені робляться, дерева.
Що, красота капітальна в лісі. Ну що ж, далі копаємо. Тому щось Колька до мене підходить. Може, вже щось знайшов цікаве. Я ще не знаю. А у мене ось появилась монетка. Знову три копійки, сорок дев'ятий рік на цей раз. Ну і сохран. Гарненький. Так що декілька монеток вже є. Можна сказати, що коп вже вдався. Ну що ж, далі шукаємо.
Неподалік.
От тієї ями ось там підняв копійочку. три копійки сорок дев'ятого. А ось тут знову випала монетка. Певно, що двадцять копійок. Да, двадцять копійок ранні радянські, але заліплені сильно. Такі на воду хай відмикають. Потім подивимося. Да, ліс ритий переритий повністю.
Шукаємо.
Я не знаю, скільки вже тут камрадів пройшло. Ну десь сотня так точно. Пройшов, напевно, метрів двісті по лісі і перший сигнальчик аж появився. То взагалі ніяких сигналів, навіть пробочних. Ось така є монетка. Десь залишилась, ніхто її не засік. Біля смітника ніхто не прийшов. Тут лежало, здається, п'ятнадцять копійок на щитку. О ні, п'ятнадцять копійок квадратику. Ранні радянські монетки. Ну нічого, хоч щось. Не знаю, що там брати підняли. А от Коля взаді мене пробирається крізь хащі. Далі копаю. Через метрів десять. Знову монетка. Щось погода хоче спортитись. Гримить. Певно, хоче бути дощ. А монетка у нас три копійки пізніх совітів. Здається, вісімдесят першого року. Нічого, берем, хоч щось. Провірив ту ж саму ямку і знову знайшов монетку. двадцять копійок сімдесят дев'ятого року.
Так. Зараз ще раз перевіримо цю, цю же ямку. Може, ще щось є. О, щось. Сигнал нестабільний, напевно. Знову двадцять копійок чи п'ятдесят. Так, десь. О. Єсть. Так, знову двадцять копійок. От розсипушка. Зараз ще раз. Все. Три монетки. Нічого, хоч і пізні. Все одно приємно. Три монетки. Так, переїхали ми вже в нове місце.
Все, далі дивимося.
Недалечко від того. Ось таке от в лісі срачі тут. Понакидали сміття. Вирив десь третя ямка. На новому місці попалась ось така от зірочка. Здається, жовтеня. Так. То лі злізла оця краска, кераміка з неї, то лі що. Ось таке от. Шукаємо, тут непогані знахідки знаходили. Багато монет Російської імперії, ну як багато. Для нас багато. Можливо, штук п'ять-шість. Та й підняли. Можливо, більше. Тому шукаємо. Надіємося, що сьогодні також знайдемо. Дивимось далі.
Так, виколупав з-під корінців монеточку. Дві копієчки. Ой, блядь. Впала. Ранніх совєтів, тридцять перший рік. От.
Отлично. Шукаємо далі. Якийсь дощик вже прокрапував, але знову розпогодилось. І шукаємо далі. Ось. Ходив, бродив і знайшов копієчку. Три копійки, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Така от. Пізня радянська монетка на стежині. Лежала в маленькій ямці ось такій. Що, дивимося далі?
Що там? Теж монета є?
Да.
Де?
Ого. Заліпок якийсь, а не монета.
Колись.
Ех, вітер.
Радянська, раннє.
сорок дев'ятий.
Хм, перший сигнал і монета, непогано.
Да, переїхали ми вже на третє місце.
Холодно тут тільки.
На поле, тут вітер такий, якийсь дощ починається. Да, ну нічого. Так, знову є на полі монетка. От. Ще не піднімав. Витрусив з грудки. Маємо пол копійки С С С Р. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Ну що ж, добре. Далі шукаємо. Так. Зловив гарний сигнальчик. Випав кругляшок. Ще не дивився, що на білу мідю. Здається, монетка Російської імперії. З одного боку плугом її зачепили, та з іншого боку в окислі. За розмірами як дві, то три копійки даже. Ось так от. Ну, отличненько. Хоч і вбитий, ну хоч царик. Хабарницю закинули. Так, Коля, здається, нічого не знайшов ще. Саша також. Так що риємося. Так, махав, махав і вимахав ще одну монетку ось. Сигнал був дивний такий. То лі чорний, то лі мідний. Щось взагалі не розібрати. Що був за сигнал, думав, навіть не монетний. Але ви... вирішив викопати.
Так. Що за монетка, не видно, але пробивається якийсь жовтий колір металу, напевно, дві копійки ранніх радянських. Похоже на те. Ну добре. Дома помиємо, фотографії в кінці будуть. Що ж далі? Знову є монетосик. І знову пол копійки. Руку щось не видно. двадцять п'ятого. Пол копійки двадцять п'ятого року. Отличненько. Так от з такої глибини ледь-ледь цепляло. Викопав пломбочку. Що за пломба, ще не знаю. Водичкою помиємо, буде видно. Холодина капець. Якийсь вітер такий на вечір. Вже змерз. Але ось такі моменти трохи гріють. Появилась знову монетка. Одна копійка ранніх радянських. Рік не видно. Потрібно мити. Зараз шкрабати не буду, щоб не пошкодити. Напевно, немає такої колекції. Так що шукаємо далі, поки не замерзли. Я вже вдівся, а погода спортилась. Так, ми вже вдома. Дощ таки нас нагнав, та й холодно стало, я замерз. Поїхали додому. Ось знахідки, всі знахідки Сашині. Зірочка, монетки, бачу, пломбочка, коніна, от, значок курсанта якогось. В принципі, непогано. В загальному. Я ще свої не, не діставав, зараз дістану, подивимося, що.